Так, привіт, рада тебе бачити. Розкажи, будь ласка, про свій бізнес.
Привіт-привіт. Я маю турагенцію, франчайзингова агенція JoinUp в місті Харків.
Супер. Ти проходила моє навчання рік тому. Я хочу запитати, що в бізнесі змінилося, стало краще або гірше?
Систематизація бізнесу, планування у нас тепер є, зустрічі кожного понеділка і кожної п'ятниці командою. І ми виросли в два, а то навіть по деяким місяцям в 3 рази. Ну, до курсу це було до 1000 доларів, то зараз це 2, 2,5 до 3.
Супер, супер. А що саме тебе спонукало записатися на навчання?
Ну, тільки зростання, тому що, ну, ти для мене є як... Я давно в турбізнесі, точно так же, як і ти, і слідкую за колегами, які розвиваються.
Скажи, будь ласка, яка інформація була, така найцінніша для тебе з цього навчання?
Найцінніше для мене з цього навчання – це планування. Я тепер, ну, все бачу, бо в мене був хаос в документах і не було якоїсь системи, то, як це правильно сказати. От. І тепер я відкриваю табличку, звісно, я переробила під себе, да, ну, зовсім вона відрізняється від того, що ти давала, але, ну, так як мені зручно. І я тепер бачу, коли, наприклад, там, якщо це було там раннє бронювання, і дивлюся дати доплат, які можуть бути. Я дивлюся, чи можу я підвищити, там, наприклад, чек на рекламу, тим самим збільшити кількість, ну, запитів лідів, да, щоб забезпечити повністю роботу менеджера.
Які твої плани на бізнес зараз?
Ну, тільки вперед, тільки зростати. А, саме головне, ми ж вінери.
О, це хто в туризмі, це зрозуміє.
Так, ми ж вінери, бо тоді, коли ми з тобою зустрілися, це було теж одним із планів, да, досягнення. Причому ми в планах його ставили навіть з тобою, прописували, що це до кінця 24-го року. Ми ними стали у вересні, тобто на 3 місяці перевищили.
Супер.
І зараз ми тримаємо вінера, от, ну, і не просто вінера, а по мережі ми кожного місяця, от тільки в березні, не війшли в топ-15 по франчу. А так ми
Слухай, так це в Харкові війну ви вінери. Я вас слушаю, вітаю. Ви зараз тратите на рекламу.
ніколи не
Які витрати на рекламу зараз? В середньому?
Ти знаєш, небагато. Ну, 200, максимум 300 доларів.
Супер, це дуже класно. Слухай, скажи, будь ласка, ти вже мала досвід туризму, як ти говорила. А чому ти вирішила от прийти саме на навчання?
Можливо, то, що ми знаходимося зараз в Харкові, знаєш, немає, ну, впевненості в своїх кроках, в своїх діях, да? І я ж, по суті, ну, не... Досвід то є, досвід в продажах, да, досвід, а в управлінні не такий в мене вже й великий досвід, тому що я, по суті, ну, один-два менеджера – це не є велика фірма. Тому для мене це теж було головним.
Дякую тобі, що ти поділилася своїм досвідом.
Welcome.